У маркетингу існує одна така, знаєте, фундаментальна помилка. Більшість компаній її робить, і вона коштує їм і клієнтів, і прибутку. В цьому розборі ми з'ясуємо, що ж це за помилка і як її виправити, просто змінивши спосіб мислення.
І ось вона, ця проблема. Можливо, це прозвучить знайомо. Компанії з таким захопленням розповідають про свої продукти, про досягнення і при цьому геть забувають про головне, про клієнта. Це і є та сама помилка, яка веде до низьких конверсій і, ну, загалом до слабкого відгуку аудиторії.
Отже, наш сьогоднішній маршрут. Спершу визначимо проблему, потім подивимось, як еволюціонували маркетингові моделі. Далі розберемо сучасний підхід і, врешті-решт, дійдемо до головної ідеї, до тієї зміни мислення, що все розставляє на свої місця.
Так, частина перша. В чому ж саме полягає ця помилка? І чому вона, зрештою, так дорого обходиться бізнесу?
Основна проблема – це, знаєте, такий внутрішній фокус. Компанії просто вихваляються своїми характеристиками, забуваючи, що клієнти, особливо у B2B-сегменті, купують не характеристики. Вони купують конкретні рішення та вимірювані відчутні результати.
І щоб вирішити цю проблему, сам підхід до маркетингу мусив змінитися, еволюціонувати. І ця еволюція перетворила класичну модель 4P на щось набагато-набагато потужніше.
Цей шлях від початкових 4P до сучасних 7P, він насправді відображає гігантський зсув в економіці від простого продажу товарів до надання повноцінного клієнтського досвіду.
Дивіться, початкові 4P – це був чудовий старт, безперечно. Але модель 7P додає три надважливих елементи для економіки послуг. Вона визнає, що те, як надається послуга, так само важливо, як і сама послуга. І саме в цих трьох нових елементах і криється ключ до сучасного маркетингу.
А тепер давайте подивимось на ці 7P як на, ну, скажімо, інгредієнти для успішного маркетингового рецепта. Кожен з них відіграє свою унікальну і абсолютно незамінну роль. По-перше, продукт. Це основа основ, серце пропозиції. Це товар чи послуга, яка має вирішувати конкретну проблему клієнта. Бо якщо продукт слабкий, решта просто не має сенсу. Далі йде ціна. І це не просто цифра на ціннику. Це єдиний елемент, що приносить дохід. І водночас це потужний сигнал про цінність продукту, про його позиціонування на ринку.
Третє – це місце або дистрибуція. Простіше кажучи, це про доступність. Де і як клієнти можуть знайти та отримати продукт – онлайн, в магазині, через партнерів – все це має бути для них максимально зручно.
Четверте – просування. Це, по суті, голос бізнесу на ринку. Абсолютно всі способи, якими компанія розповідає про свій продукт і намагається переконати клієнтів звернути на нього увагу.
А ось тут модель стає набагато глибшою. Люди. Це кожен, хто контактує з клієнтом від кур'єра до директора. Їхня компетентність і просто людське ставлення можуть як створити, так і вщент зруйнувати весь клієнтський досвід.
Процеси – це те, що відбувається за лаштунками. Як виконується замовлення, як працює підтримка. Добре налагоджені процеси створюють у клієнта відчуття надійності, відчуття, що тут все під контролем.
І нарешті фізичні докази. Це все, що клієнт може побачити і відчути. Від дизайну сайту до пакування товару. Це таке собі матеріальне підтвердження якості, і воно особливо важливе для нематеріальних послуг.
Отже, 7P – це потужні інструменти, але погодьтеся, вони абсолютно марні без правильної філософії, яка ними керує.
Маємо ці сім інгредієнтів. Але що ми намагаємося з їхньою допомогою приготувати? Яка кінцева мета всього цього? Відповідь лише одна – цінність. Не просто хороший продукт, а відчутна, реальна, значуща цінність для клієнта.
У цьому, власне, і полягає вся суть маркетингу на основі цінності. Це переключення розмови з «що ми робимо» на «що отримує клієнт».
Це все звучить чудово, але виникає логічне питання: а як на практиці визначити та створити цю саму цінність для клієнта?
Щоб створити цінність, потрібно знайти відповіді на три ключові питання про клієнта. Перше, яку роботу йому потрібно виконати? Друге, яких вигод він прагне досягти? І третє, яких болів намагається уникнути?
І ось дивіться, який практичний інструмент може в цьому допомогти. Це таблиця аналізу 7P. Вона дозволяє будь-якому бізнесу, як оцій крафтовій кондитерській, побачити розрив між тим, де вони є і де хочуть бути, і знайти конкретні шляхи, як створити більше цінності.
А ось кілька конкретних кроків, які можна зробити просто зараз. Почати із сегментації аудиторії, змінити комунікацію з «ми найкращі» на «з нами клієнти досягають» і, головне, збирати докази, кейси, відгуки, розрахунки повернення інвестицій.
І все це підводить нас до фінальної і, мабуть, найважливішої зміни у способі мислення.
Ця цитата, як на мене, просто ідеально підсумовує нову мету. Це ситуація, де виграють усі, де успіх клієнта безпосередньо живить успіх самого бізнесу. Отже, вирішальний момент полягає ось у чому. Справжнє лідерство в маркетингу приходить тоді, коли компанія робить свого клієнта головним героєм історії.
І наостанок питання, яке має поставити собі кожен бізнес. Яку справжню цінність він створює? Не просто який продукт продає, а яку реальну проблему вирішує для своїх клієнтів.